Річка молода, починаємо маршрут з Осмолоди.
Це і тут два сиділи.
А де наш зелений маршрут? І от такий він початок, такий початок маршруту. Все, Ігор наминає, зараз і я сяду там. Так, нам у той бік. Золоту осінь ми прощолкали. То все, що від неї лишилося. Краєм ока подивитися, стоянка гарна. А от куртку зняти варто, бо жара, жара, я вже чую теж. Ой. Дорога хоч помалу, але повзе до гори. Зліва йде мутний потік, валять ліс, а прямо чистий. Ось він, чис- чистий, чистий потік. А ось наше багно. Коні на відпочинку. Люди мають йти далі.
три п'ять кілометрів. Я говорив за Камишяк, за Кипуту, я перший раз.
Дорога скінчилася, перейшла в стежку. Ех, тебе не виджу.
Ну, це другим разом.
Зараз, зараз. Секунду. О. Ну, бач, чотири кілометри чотирьом кілометрам не рівня. Ну от, добралися до переходу направо. Пам'ятник воїну. Отак у нас іде похід. Влипли в темноту. Ну нічого. Полонина Плісце чекай. Чи не ліпше дома сісти, добре випити і з'їсти? Хатина помаленьку обживається. Добре, що вийшли сюди.
Ну, нормально. І де тут що воно?
В сусідній кімнаті є світло, електрика, але ми тут дикувалися тут.
Ми привикли до таких умов.
Ну що, за успіх нашого безнадійного міроприємства.
Давай.
Ми на плі... Ми де хотіли, там все добра.
Так.
Не знаю, чи то добре.
Ми програму виконали сто відсотків.
Ну, за всіх.
Усіх.
За вас. Присідайте. І сісти собі трохи, посидіти, відпочили.
Я п'ю, я п'ю за наших хлопців на фронті.
Тато велике. Ще дають нам.
Хай їх, хай Бог забереже їх, і доля для них буде щасливою. Бо якби не вони, і ми би
Ось він наш схід сонця. Нічого, переспали. Ось вона наша хижа. Притулок Плісце. З світлом, з пунктом зарядки мобільних, з аптечкою. Нормальна штука. Хіба би треба, щоб берегли. О, внизу там є вода. Правда, купа стоянок є вогнищ і дров нема. О, з дровами туго. Вхід на другий поверх. Теж кімнати. Правда, без п'єців, без, без опалення. Вирушаємо з Ігорем на гору Грофу.
От там попереду вершина Грофи. Вже видно стовпчики, пам'ятні знаки на горизонті. Ось Ігор вийшов сюди файно, вчора тяжко, тяжко, але витяглився. Ну, свою рожу в зеркалі знімати не буду, бо не годен я дивитися на ті українського мавпування предмети. Надіюся, час, природа і люди знесуть то. <laughs> Такий спуск у бік коня Грофецького. А там подивимося. Рвися, дитинко, рвися. Стежка за інієм укрита, місцями ще трошки снігу є. Так що спускатись тут зараз не дуже весело. От вона Грофа ззаду, тягне туманами. То вся долина. І молода яйко Ілемське. Кінь Грофецький. Вон там вдалині сивулі, канусяки. Хе, жиємо. Хтось піднімається нам назустріч на Грофу. А ми тут бродимо, такі два старі пердуни, о, напівінваліди, лазимо собі трошки. <laughs> Появилися червоні маркери вниз. На вершині ні одної. Хіба купа турів, які ведуть невідомо куди, у різних напрямках. Ну от, спуск із Грофи став трошки легшим. Каже Ігор, що він вже бачить хату, притулок. Отакий притулок. Тут, от, якщо осінню, зимою попасти, прекрасно.
Вісім чоловік може лягати.
Так. Зараз подивлюсь. О, йдемо з Ігорем по екостежці навколо Грофи. Лівою стороною у бік Плісця. На колибу.
Ото потужність. От звідти лавини й ходять. Каносяки, малий і великий. Кажуть, що там тепер маршрути пробили. Брусниця солодка, підморожена. Класно. Ото є справжнє.
Натурально.
Ну, на, на екологічній стежці навколо Грофи.
Без...
Класичний кедр. Прекрасне джерело. Усе. А збоку такий повалений, величезний вивернутий кедр. Після кваску, після бруснички попити водички. Бурелом капітальний. І що?
Будь здоров.
Пий здоров.
За успішне завершення.
То ще не експедиція, а хіба нинішнього легойкого такого релакс, маршруту релаксу.
Так, так.
Ну, залий. Здається, до нас люди йдуть. Класно.
Угу.
Ніяка зараза не дивиться, але слава Богу, хоч щось є. От богатирі і богатирша.
Угу. Угу.
<laughs> Ото життя.
Угу.
Тако здибалися під Грофою. Прекрасно.
Там ще дві штуки є.
Заготівля дров. Ще все-таки щось попадається сухе.
Щось потріскує, але слабо. П'яцик такий не дуже добрий. Але добре, що є. Лопай, лопай. Зубка добра. Горохова зігріваюча. Вози мене в машину. Якась конструкція із хрусталя. Ніби там навіть щось смажити можу, ні. Ну що?
Я вічно, блядь, щось здатного.
Ну а що? Ну зараз, <laughs> зараз побіжимо вниз, а що там внизу робити? Нас там пенсіонерів деякий фіг вже не чекає сильно. То нам хіба здається, що ми там ще комусь потрібні. А тут он на пареньки в колибу піти під попадю, походити. О. Класно, горганський сніданок. Ну, двері закриваються, йдемо далі.
Що, йдемо вісімку чи трійку?
Вісімку.
Та ми доберемо до тої трійки там по тропі.
Да. Чує, Ігор, давай.
Давай, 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 що, не спорь.
Як я вже той рюкзак таскаю, ну вже вибач мені, о. Чорний дятел, жовта, жовна подовбала. О.
Лось навернувся.
Ногу лосеве! Заготовка дров на зиму капітальна. Аж аж.
В темному лясі серед ягудик тихо ходить краснолюдик. Чего ходиш, краснолюдку? Чего шукаш ту малютку? Вудки шукам, курча, вудки. Знак є. Тут коло мене є знак. Мохи мшані. Стежка не складна, але сил треба прикласти, аби по ній йти.
Як глиба каміння, ну,
А?
глиба каміння.
Ну, каміння
Ось тут.
інієм, інієм подьорнулось, інієм пішло. Що інієм? Гуд. Обережно, не спіши.
Я розумію, то я йду помаленьку і дивлюся, блядь,
Диви, як воно класично підмуровано збоку. О. То є старий австрійський ще, певно, рейшток, навіть не за Польщі роблений. Про Радянський Союз нема що й казати. Класно підірвало берег. Все з'їхало. Наші гори і ліси, і стежки поміж них. Во, давай. Фотографуй, фотографуй.
не, ну такі кадри.
Що ж тебе фотографувати, ти повзаючий?
Синю людку. Синю людку. Я вже заколібався. Ти вічно тихенько наведеш, гади тішишся.
Та треба щось той робити, ну а як? А тут, тут класика, класика Карпатських гір. Сухі смереки,
Завали.
завали, все так як має бути. От наші карпатські перелази. Збилися, певно, стежки. От на другому боці вирубки. Лісовозні дороги ліс стрілювали. І рейштоки всі, що колись були давні стежки, все то понищили. І от тепер такими буреломами приходиться прибиратися.
Я думаю, що ти не хотів знімати куртку. Ти знав, що ще буде сніг під ногами. Як каже Ігор, девіз наших лісівників, ліс наше багатство. Робимо, що хочемо. Ну ні, ну що? Ну маєш гарне сполучення, тут доїхав, далі гори. А в горах йдеш, в горах мусиш мордуватися.
Ну то понятно, а що з гір добрався додому.
Ну, а як маєш, маєш спорядження, маєш час, маєш харчі, ну чимся журити? О. Чимся опікуєш? Чимся журиш? Ну от сфігалі, знов триста метрів. О, а в той бік від сім і сім кілометрів. Та що, пішли би на річку Молоду, поставили палатку. Рильце під конем Грофецьким. Ну, вода тече дуже слабо. Десь метрів триста від колиби. Та, ми на колибі під конем Грофецьким обійшли по екологічній стежці.
Прокляли ту коли все.
Так, вісім кілометрів. Ну, я вам скажу, якщо для реабілітації інвалідів вона дуже добра. Якщо з ними проводити, відпрацьовувати рятувальні операції. О. А так, то вона могла би ся згодити для штурмової десантури з повною викладкою марш-бросок. От так починається наше життя на новому місці.
Як великі се дрова розгорять.
О, ото справжній п'єц. Отут ми попали на справжній п'єц, а то хлопці зверху наклали каміння, щоб гріло ліпше. Тут можна і температуру підняти в хаті. Досить багато молодих кедриків росте на схилах коня Грофецького.
Заломи на схилах коня Грофецького. А вон там на фоні Грофа, за нею сідає сонце. Сонце сідає, під ногами купча глиці із кедра. Оглядова точка із схилів, схилів коня Грофецького. От така стежка на кінь Грофецький і на спуск з нього. Все всіяно кедрову хвою. Вдалині гора Грофа. От він кедр у Карпатах. Відрізняється тим, що в пучку має п'ять іглинок, п'ять хвоїнок.
Заходи, місце є.
Та. Ну, слава Богу.
А вода що?
То справжня буржуйка. Валить в хаті жара, все відкрито. Старенький задоволений, гріє кости у пуховому костюмчику.
<laughs> У хаті жара, я по пуховому костюмчику.
Ну, чи не ліпше? Чи не ліпше дома сісти, добре випити і з'їсти? Так, позавчора мене дістали на вершині Грофи оті тури у безпорядочному тому побудовані, хто як хоче, той ліпить, і потім десь там розбере. А нині екостежка, <laughs> яка з часів Австрії за допомогою нашого українського брата теперішнього перетворилася на екомуку. <laughs> Але нічого. Головне, що ми прорвалися. Ранок. В долині річки Котелець. Йдемо до Осмолоди, завершуємо маршрут. Наверху почався дощ, і ми вирішили злинювати. Спустилися по екологічній стежці, правда, вона не така страшна, як всі її малюють. От в потік, і йдемо до Осмолоди.
Так якби бетоном зробив.
Тут ми з Ігорем вже були. Дятел молодець, міцний пацан. Голову має тверду. От воно завершення маршруту. На зупинці. Чекаємо автобуса.